Під'єднається пізніше. Бабенко Микола Вікторович. Бабенко немає. Арсенюк є. Гривко Сергій Дмитрович.
Гривко з вами.
Гривко з нами, дякую. Остапенко Анатолій Дмитрович.
А, добрий день, Олег Олексійович, я тут.
Добрий день, Анатолій Дмитрович. Нікорак Ірина Петрівна. Нікорак Ірина Петрівна.
Вона повинна підключитись зараз, я на зв'язку з нею.
Е, добре, скажете, коли підключиться. Е, Тарасенко Тарас Петрович. Тарасенко Тарас Петрович.
Тарас, не чутно тебе.
Тимошенко.
Мікрофон включи. Тарас, мікрофон.
А, є, да? Є, да, Тарасенко? Е, Тимошенко.
Бачимо, але не чуємо.
Добре. Тимошенко Юлія Володимирівна. Е, Циба Тетяна Вікторівна. Добре, колеги, у нас раз, два, три,
Олег Олексійович, там Ірина Петрівна з'явилася.
сім. Е,
Колеги, я на місці, я відразу, я перепрошую, в мене періодично вилітає зв'язок, тобто я, ну, включаюсь, виключаюсь, я з вами вообще.
зрозуміло. Тоді раз, два,
Колеги, вітаю, Никорак також присутня.
вісім за, кворум є. Можемо починати, колеги. Доброго дня, так.
І Вадим Струневич теж з нами, вітаю.
І Вадим Струневич також з нами.
Да, вітаю.
Вітаю. Можемо починати.
Дякую, шановні народні депутати. Ну, я думаю, що у нас сьогодні короткий комітет. У нас два питання, що стосуються перегляду рішення законопроекту, який веде пан Тарасенко, і потім в різному ми обговоримо наш план роботи, в тому числі виїзні, виїзні засідання, і те, що зараз Верховна Рада готує план роботи на наступний рік. І, відповідно, нам ще потрібно буде прийняти рішення в різному про пані Лапутіну, яку нам потрібно викликати відповідно до процедур закону про комітети і підкомітети, відповідно на, на комітет для того, щоб заслухати її роботу. Таким чином, якщо до порядку денного нема пропозицій, то можна розпочинати. Нема? Ні в кого?
Немає. Підтримуємо.
Дякую. Тоді я передам слово пану Тарасу по двом і пропоную перші два питання розглянути разом, а потім проголосувати одне за одним. Відповідно, Тарас був керівником робочої групи і буде доповідати з трибуни Верховної Ради цей законопроект. Тому, будь ласка, пан Тарас, пане Тарас.
Колеги, по-перше, дякую за те, що ми сьогодні так швиденько зібрались. Я хочу сказати, що ми пропрацювали з юридичним управлінням і врахували деякі їхні зауваження. Особливо це стосується захисту персональних даних, тому що ми надаємо органам, які оформляють одноразову грошову допомогу, доступ до реєстрів. Юридичне управління зауважило про те, що цей доступ є необмеженим, тому ми відкоригували для того, щоб порядок доступу все-таки надавався розпорядниками персональних даних. Враховуючи це основне, це зауваження було, також ми інше таке зауваження врахували про те, щоб сам зміст особо, особистого розпорядження на випадок смерті, він не був а, поширений до моменту смерті, для того, щоб захистити утаємничення фактично волю, волі особи. Тому оце два основні, інші це технічні. Тому я прошу проголосувати таблицю до другого читання. Якщо потрібно, я можу озвучити зараз правки. Якщо ні, то я просто прошу проголосувати таблицю до другого читання.
Дякую, пане Тарасе. Є до пана Тараса питання?
Немає, якщо пропрацювали все юридично.
Тоді прошу пана Олега Арсенюка проголосувати. Спочатку ми голосуємо перше про перегляд рішення по цьому законопроекту. Друге, ми голосуємо за табличку з тими правками, які озвучив пан Тарас. Вони всі є доведені на папері, всі є у вас. Ми голосуємо за рекомендацію Верховної Раді табличку змінити по сто вісімнадцятій статті, відповідно по зауваженнях юридичного управління, і рекомендувати Верховній Раді прийняти закон в цілому. Будь ласка, пан Арсенюк Олег, спочатку перегляд рішення, а потім табличка в цілому.
Так, дякую, Галина Миколаївна. Шановні колеги, перше про перегляд рішення. Прошу голосувати. Третьякова Галина Миколаївна.
За.
За. Цимбалюк Михайло Михайлович.
Цимбалюк за.
За. Струневич Вадим Олегович.
Струневич за.
За. Бабенко Микола Вікторович. Немає. Арсенюк Олег Олексійович. За. Гривко Сергій Дмитрович.
За.
За. Остапенко Анатолій Дмитрович.
За.
За. Нікорак Ірина Петрівна.
Никорак за.
За. Тарасенко Тарас Петрович.
Тарасенко за.
За. Тимошенко Юлія Володимирівна. Відсутня. Циба Тетяна Вікторівна. Циба Тетяна Вікторівна.
Ну, дочекаємось, можливо, ще включиться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вісім за, колеги, рішення прийнято. Це про перегляд рішення. Тепер давайте про за є тоді.
Циба за. Вибачте, будь ласка. Циба за.
За.
А, Олеж.
Е, е, тоді давайте проголосуємо про е, за табличку. Третьякова Галина Миколаївна.
За.
За. Цимбалюк Михайло Михайлович.
Я вчора казав, що вони хоч до ночі, а слава Богу, в три пообіцяли.
За.
Струневич за.
За. Бабенко Микола Вікторович. Відсутній. Арсенюк Олег Олексійович за. Гривко Сергій Дмитрович.
Гривко за.
Гривко за. Е, Остапенко Анатолій Дмитрович.
За.
За. Нікорак Ірина Петрівна.
Нікорак за.
За. Тарасенко Тарас Петрович.
Тарасенко за.
За. Тимошенко Юлія Володимирівна. Відсутня. Циба Тетяна Вікторівна.
За.
За. Дякую. Е, одноголосно рішення прийнято. А зараз голосуємо за рекомендацію рекомендувати Верховній Раді проект рішення. Правильно, так,
Да, да, рекомендуємо е, да, Верховній Раді табличку.
Рекомендуємо Верховній Раді табличку. Е, Третьякова Галина Миколаївна.
За.
За. За. Цимбалюк Михайло Михайлович.
Цимбалюк за.
За. Струневич Вадим Олегович.
Струневич за.
Струневич за, дякую. Бабенко Микола Вікторович відсутній. Арсенюк Олег Олексійович за. Гривко Сергій Дмитрович.
Гривко за.
За. Остапенко Анатолій Дмитрович.
За.
За. Нікорак Ірина Петрівна.
Нікорак за.
За. Тарасенко Тарас Петрович.
За.
За. Тимошенко Юлія Володимирівна. Відсутня. Циба Тетяна Вікторівна.
За.
За. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, колеги.
Дякую, пане Олеже. І вашій увазі пропонується в різному пропозиція проголосувати рішення, заслухати інформацію мою щодо того, що ми домовилися з паном міністеркою ветеранів про те, що вона п'ятого буде особисто на нашому комітеті. Відповідно, для того, щоб ми юридично абсолютно чисто у нас пройшла процедура звітування, нам потрібно прийняти рішення про те, що ми заслухаємо на засіданні комітету п'ятого грудня звіт міністра у справах ветеранів України Лапутіної Юлії щодо результатів діяльності за двадцять перший — двадцять третій роки та плани роботи на двадцять четвертий рік.
Ну, я думаю, що тут пояснювати особливо нема чого. Ми її давно, давно чекаємо і у залі Верховної Ради, відповідно, і чекають і на двох Т С К, тимчасових спеціальних комісіях, і нам нарешті потрібно заслухати. І пропоную на таке засідання запросити громадські організації, в тому числі, зокрема, членів громадської ради при Міністерстві ветеранів. Я з ними зустрічалася окремо, я думаю, що і пан Анатолій з ними зустрічався, відповідно, щоб вони могли б задати питання ті, на які вони не отримали відповіді при роботі громради з міністерством. Нема? Тоді е, голосуємо.
Миколаївна, дозвольте пару, пару слів хочу.
Да, будь ласка, пане Анатолій, да, будь ласка.
А, до а, тимчасової спеціальної комісії, як, яку я очолюю, було звернення громадської ради при Міністерстві ветеранів. Вони е, просили е, разом з іншими е, Т С К провести також засідання сумісне і заслухати також міністерку у справах ветеранів. Тому я думаю, ще і на сумісних засіданнях Т С К буде та- така процедура заслуховування, але я вважаю, що в принципі комітет, який ви- визначає політику соціальну в нашій державі, це є головним. Дякую.
Дякую, дякую, пане Анатолію. Тоді ми маємо проголосувати рішення заслухати на засіданні комітету п'ятого грудня звіт міністра. Будь ласка, пане Олеже, прошу проголосувати.
Шановні колеги, прошу голосувати. Третьякова Галина Миколаївна.
За.
За. Цимбалюк Михайло Михайлович.
Цимбалюк за.
За. Струневич Вадим Олегович.
За.
За. Бабенко Микола Вікторович відсутній. Арсенюк Олег Олексійович за. Гривко Сергій Дмитрович.
Гривко за.
За. Остапенко Анатолій Дмитрович.
За.
За. Нікорак Ірина Петрівна.
Никорак за.
За. Тарасенко Тарас Петрович.
Тарасенко за.
Тарасенко за. Тимошенко Юлія Володимирівна. Відсутня. Циба Тетяна Вікторівна. Циба Тетяна Вікторівна. Можливо, з'явиться. Колеги, одноголосно.
Колеги, Колеги, да, ви перепрошую, дивіться, я за те, що п'ятого грудня, але дивіться, ще один нюанс.
Да, є.
Ми на своїй Т С К також проголосували про те, щоб була спільна, щоб наша Т С К могла, ну, приєднатися і спільно заслухати міністерку на комітеті соц.політики, тому що, ну, як на мене, це не дуже коректно відволікати на декілька однакових звітів на всі існуючі Т С К і комітети. Тому я би попросила, що, ну, тобто, щоб тоді наша Т С К могла приєднатися, може, в відеорежимі, може просто запросити на цей звіт міністерки. Якщо треба зібрати до цього якісь питання, які виникають у нашій Т С К, то ми також перешлемо.
Дякую, пані Тетяна. Ми запросимо всіх до зустрічі. Я ще раз наголошую, що, власне, ми мали слухати її у залі Верховної Ради на годині уряду. Відповідно, всі чекають цього звіту, і е, оці, ну, misunderstanding такі, вони виникають тому, що, е, відповідно, вона не приходить на засідання ОВРУ, і тому всі структури, які опікуються ветеранською політикою, вони всі хочуть це слухати. Я думаю, що це не проблема взагалі. Ми запросимо всіх, щоб всі мали можливість заслухати. В нормальному режимі, без там година чи півгодини вона доповідає, щоб ми всі з нею поговорили. А, гаразд. Тоді, шановні колеги, наступне в різному, у нас чотири питання, нагадаю. Друге питання до відома. Ми отримали в комітеті листа від пана Стефанчука з метою забезпечення реалізації положень регламенту Верховної Ради, стаття дев'ятнадцять прим один. Відповідно, всі комітети мають до восьмого грудня двадцять третього року надати пропозиції до плану законопроектної роботи Верховної Ради України. Ми будемо розглядати це питання п'ятого грудня в чотирнадцять нуль нуль, це у нас наступне засідання нашого комітету. Відповідно, в мене прохання, щоб ми чітко пройшлися на секретаріат подати від всіх народних депутатів е, пропозиції щодо плану роботи. Нагадаю, що це не обов'язково має бути законопроект, це може бути тема, яку потрібно в двадцять четвертому році освітити, внести законопроекти один, два, три, чотири, це вже наша справа народних депутатів. Водночас головне, щоб ми в нашому порядку плану робот записали, що цю тему ми будемо цим займатися. Ну і прошу теж врахувати, що ми впродовж року не можемо прийняти більше, ніж визначену кількість законів. Я думаю, що пані Прянішнікова дасть нам статистику, то теж прошу врахувати, що у нас є ліміт по часу, в який ми мусимо вкластися відповідно до нашого комітету, бо у нас ще більше двадцяти комітетів. Це інформація до відома, прохання просто надати цю інформацію пані Прянішніковій, а ми вже підготуємо в рамках підготовки законопроекту. Якщо тут нема питань, то тоді у нас два питання залишилися. Це пан, у пана Анатолія є пропозиція змінити місце проведення в плані роботи, і потім пан Арсенюк Олег. Будь ласка, пан Анатолій.
Да, е, шановні колеги, двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року було проголосовано е, щодо круглих столів. М- Моя пропозиція у грудні провести в місті Полтава. Я прошу прийняти до відома, що е, змінити місто Полтава на місто Кропивницький. Це тема круглого столу, інформаційна кампанія щодо виплат пенсій та соціальних гарантій членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України. Це вже було проведено в місті Житомирі, в місті Львові, і наступна е, локація – це буде місто Кропивницький. Я вам дякую за підтримку.
Дякую, пане Анатолію. Я думаю, що ми можемо зразу проголосувати і це питання, і наступне, пане Арсенюк, тоді пан Олег.
Да. Галина Миколаївна, тут, е, да, тут ще мені е, додали
Да.
А, оце. Угу, угу. Да. Каті... Пані Катерина Прянішнікова надала щодо створення робочої групи з доопрацювання до другого читання проекту закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту щодо децифровізації набуття статусу учасника бойових дій в умовах воєнного стану, реєстраційний номер дев'яносто шість вісімдесят один. І призначити головою робочої групи, ну, мене, Остапенка Анатолія Дмитровича, народного депутата, голову підкомітету. І третє, доручити голові робочої групи сформувати її склад. Було сказано, що всі надали.
Гаразд. Тоді я прошу пана Ар- Арсенюка, якщо не буде заперечень щодо створення робочої групи по законопроекту дев'яносто шість вісімдесят один, якщо не буде, то давайте його проголосуємо, а потім проголосуємо.
Галина Миколаївна, пропозицію, як, якщо дозволите.
Да, будь ласка, пані Ірина.
Да, я хочу запропонувати співголовування в цій робочій групі з паном Остапенком.
Гаразд. Тоді ми пропонуємо створити робочу групу щодо доопрацювання до другого читання законопроекту дев'яносто шість вісімдесят один із співголовуванням Ірини Нікорак і Анатолія Остапенка. Хто за це рішення, прошу пана Арсенюка Олега провести голосування.
Так, шановні колеги, прошу голосувати. Третьякова Галина Миколаївна.
За.
За. Цимбалюк Михайло Михайлович.
Цимбалюк за.
За. Струневич Вадим Олегович.
Струневич за.
За. Бабенко Микола Вікторович відсутній. Арсенюк Олег Олексійович за. Гривко Сергій Дмитрович.
Гривко за.
За. Остапенко Анатолій Дмитрович.
За.
За. Нікорак Ірина Петрівна.
Никорак за.
За. Тарасенко Тарас Петрович. Тарасенко Тарас Петрович. Тимошенко Юлія Володимирівна. Відсутня. Циба Тетяна Вікторівна.
Циба за.
Циба за. Одноголосно рішення прийнято.
Дякую, пане Олеже. У нас залишилися два, два пункти зміни до нашого плану робіт. Один озвучений паном Анатолієм – змінити місто Полтаву на місто Кропивницький. І по другому питанню, пан Олег, будь ласка.
Е, зараз відразу, да, вже, щоб одним питанням було.
Ну, так.
Ще раз добрий день, шановні колеги.
Да, проголосуємо зараз.
Да, е, дякую. Е, добрий день ще раз, шановні колеги. У нас заплановано в плані нашого роботи комітету двадцять дев'ятого одинадцятого, це післязавтра, виїзне засідання комітету в місті Черкаси. В зв'язку з погодними умовами, в зв'язку з тим, що багато наших колег прихворіло і не мають змоги приїхати, для того, щоб більш ефективно це все було пропрацювати, пропоную перенести наше засідання на термін, який ми визначимо згодом, а можливо і зараз ще після комітету ще проговоримо, можливо, і проведемо його і онлайн. Все-таки не будемо переносити, а візьмемо якесь інше. Та тому прошу двадцять дев'ятого одинадцятого, яке було заплановано відмінити, а не відмінити, а перенести.
Перенести саме виїзне засідання, але ми його е, домовлялися провести в рамках, е, в форматі слухань. Тому, а, а це означає, що у нас до слухань готувалися всі області, то тому пропозиція є е, зробити це, ці слухання не виїзними, а зробити їх на базі нашого комітету в режимі онлайн двадцять дев'ятого одинадцятого о чотирнадцятій нуль нуль, так як ми і домовлялися, тому що всі регіони будуть приєднуватися, просто провести його невиїзним. А що стосується виїзного засідання, да,
Ну, або, а, тобто ви маєте на увазі слухання провести е, в режимі онлайн, так як воно і є, да, так як готувалися області, а виїзне засідання перенести на, на інший час, так?
комітет, да, так.
Підтримую.
Ну, я думаю, що ми не можемо наші обласні структури управління соціального захисту, да, вони всі готувалися.
А вони готувались, да, да, готувались, чекали, да.
Да. Тому ми так само на той самий час, на чотирнадцять нуль нуль, вони приєдналися б на, до нас і в Черкасах. Зараз вони приєднаються, ми будемо в Києві за негоди, для того, щоб не наражати всіх наших народних депутатів на, на небезпеку. І не тільки народних депутатів, у нас і апарат, і секретаріат, і водії, які везуть нам. Я не думаю, що це, це ну, є необхідність така саме під час таких погодних умов робити. Я згадаю, ми, пам'ятаєте, з вами переносили Чорнобиль, так само була ожеледиця, просто лив дощ, і воно все замерзало, бо був мінус. Ми так само перенесли, потім зробили виїзне засідання. Таким чином, я прошу проголосувати одночасно дві зміни до нашого плану робіт: перенесення Полтави на Кропивницький за пропозицією пана Анатолія і, відповідно, слухання провести в режимі онлайн в той же самий час, але на базі комітету в Києві, і виїзне засідання перенести на більш піз... позній час. Так, так.
На інший час, да.
Будь ласка, пан Олег.
Так. Третьякова Галина Миколаївна.
За.
За. Цимбалюк Михайло Михайлович.
Цимбалюк за.
За. Струневич Вадим Олегович.
Струневич за.
За. Бабенко Микола Вікторович. Відсутній. Арсенюк Олег Олексійович. За. Гривко Сергій Дмитрович.
За.
За. Остапенко Анатолій Дмитрович.
За.
За. Нікорак Ірина Петрівна. Нікорак Ірина.
Е, Никорак за. Никорак за, перепрошую.
Дякую, дякую, Ірина Петрівна. Тарасенко Тарас Петрович. Немає. Тимошенко Юлія Володимирівна відсутня. Циба Тетяна Вікторівна.
За.
За. Дякую, колеги. Одноголосно рішення прийнято.
Дякую, колеги. Порядок денний вичерпано. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе.
Галина, а можна?
Да, будь ласка, пані Катерина.
Галина, Галина Миколаївна, для Лапутіної, щоб наші депутати підготували запитання. Можна так, щоб до середи? Ви не заперечуєте, щоб вона була...
Я не про, я не, я не проти, але у наших народних депутатів, як і у всіх народних депутатів, є право задати щось таке, що не заплановано. Тому да, якщо б була б ваша ласка, то зробимо це за процедурою схожою на годину уряду, де фракції подають ці питання, для того, щоб вона це врахувала, ці питання врахувала у звіті. А вже потім питання, які вже будуть виникати на комітеті, тут ніхто не обмежений. От, а відповідно, щоб вона у звіті згадала якісь речі, які ви хочете, щоб були озвучені або щоб були акценти. Дякую, шановні народні депутати. Я, по-перше, я дякую, що всі, хто там із здоров'ям сьогодні сталися замінки, щоб всі були здорові, міцного здоров'я, бережіть себе, будь ласка. Перемоги нам всім. До наступних зустрічей п'ятого, п'ятого на чотирнадцяту нуль нуль. Дякую, що приєдналися.
Дякую, колеги. Побачення.
Да, всім гарного дня.
Дякую, колеги. І ще нагадую, що у нас п'ятого ще круглий стіл комітетський, так що приєднуйтесь по протезуванню.
Гарного дня.
Так.
Все, до зустрічі, колеги.
Дякую.